Всім привіт, сьогодні буде Ваня, і ми подивимося на годівничку, чи прилетіли пташки, чи не прилетіли. Спочатку треба лайк, потім підписка, потім дзвоник. І все. І коментарі. Так, я не бачу, йду буду через. Ну, я йду. Блін, значить не було. Йдемо зараз до кроликів. Ми йдемо зараз до кроликів. Йдемо до кроликів, ми їм даємо, о, видите, кукурузку, капусту і водичку. Це Біба. Ні, це Боба, а це Біба. Давай їж. Що вони вміють робити? Багато їсти. І даємо сіно, що вони не замерзли. Що ні, Боба? Боба. Всім до побачення, з вас підписка, колокольчик, лайки, коментарі. І все. Всім до побачення.